Іванівська трава, комашник гірський, головайчик, скабіоза лісова, володка польова, безлистник, синюшка, головайник, обморочник, комашка. Ці прізвиська належать агалик траві гірській. У великому сімействі кампанулаце або дзвоникових, до якого трава відноситься, вона займає особливе місце. Адже рослина вже належить до зникаючих диких трав, тому в багатьох країнах охороняється законом. Батьківщиною гірської агалик трави можна вважати всю Європу, Західну Азію і Північну Африку. Але сучасний ареал поширення трави набагато ширший. Агалик трава гірська настільки красива, що її стали вирощувати в квітниках навіть в тих краях, де в природі рослину не зустрінеш. У природному середовищі трава мешкає на піщаних, більш сухих луках, кам'янистих або на збагачених вапном місцях. Тому вона зустрічається як в гірській кам'янистій місцевості, так і на прибережних дюнах або пустищах. Найбільше її там, де панує півтінь.
Гірська агалик-трава може бути з однорічним або дворічним циклом розвитку. Трава досить висока. Висота рослини коливається в межах 20-80 см, а то й усі 100 см. Чим кращі умови росту, тим вища і красивіша буде рослина. Коренева система стрижнева. Корінь стрижень йде вглиб ґрунту майже на 1 метр. Високі стебла трави розгалужені або прості, прямостоячі або лежачі. Вони шерстисто опушені з густо оброслими листками. Форма і розміри листків залежать від їх розміщення на стеблі. Так, нижні клиновидно-довгасті і виямчасті, а ось верхні майже ланцетні, довгасто-лінійні, з опушенням тупі. Суцвіття у гірської агалик-трави головчасте, квітки з блакитним, трохи фіолетовим або рожевим віночком і дуже дрібні. Плід – яйцеподібна двостулкова коробочка. Форма у насіння еліптична або яйцеподібна. Масове цвітіння гірської агалик-трави можна спостерігати все літо і навіть в першій половині вересня, якщо він не надто холодний. Дозрівання плодів відбувається з серпня по вересень. На жаль, офіційна фармацевтична промисловість поки не використовує гірську агалик-траву, так як вона недостатньо ще вивчена. Але проведені раніше дослідження виявили, що в цій траві є речовини, завдяки яким рослину дійсно можна віднести до лікарських трав. Вчені з'ясували, що в агалик-траві знаходяться флавоноїди з сапонінами, кумарини, безліч алкалоїдів і багато інших корисних речовин. Гірська агалик-трава, хоча офіційною медициною і не використовується, але завжди цінувалася народними травниками і лікарями. У давні часи траву для лікування підходить вся зелена частина рослини, вважали першим помічником при мігрені, безсонні і непритомності. Відвар рослини в цьому випадку вживали всередину або мили ним голову. Часто агалик-трава застосовувалася в якості болезаспокійливого або сечогінного засобу. Використовували її навіть при задишці, астмі, сильних кровотечах під час менструацій, болях в кишечнику або шлунку.
Допомагав відвар агалик-трави і дітям з дистрофією. Його додавали в ванночку для купання. Тим більше, що і на шкіру трава діяла відмінно, вона очищала шкірні покриви від висипань, фурункулів і подразнень. А зовсім недавно експериментальним шляхом було доведено, що агалик-трава наділена гемостатичною дією. Так і підтвердилося народне повір'я, що трава допоможе зупинити будь-яку кровотечу. Рослина вважається медоносною, хоча відомостей про її медоносність поки що немає, адже запилюється гірська агалик-трава лише комахами, причому як довгохоботковими, так і короткохоботковими. Сучасні ландшафтні дизайнери все частіше використовують траву для озеленення присадибних ділянок, тим більше, що рослина невибаглива в догляді. Головне – правильно підібрати ґрунт. Він повинен бути сухим, добре дренованим. А розвести траву просто, адже розмножувати рослину можна насінням, діленням кореневої системи, відводками. Це ідеальна рослина для альпійських гірок. Агалик-трава гірська відмінно виглядатиме і на трав'янистих газонах, і прямо під будинком, створюючи ідеальний колірний акцент. А ось для випасу худоби рослина не годиться. Тварини поїдають її лише в сухому виді, тобто в сіні. Гірська агалик-трава – це дійсно цілюща і красива рослина, тому нашим селекціонерам варто задуматися про нові, більш декоративні сорти цієї рослини. Хоча в такому випадку цілюща сила трави загубиться. Ось чому справжні дикі сорти гірської агалик-трави набагато цінніші, ніж штучно виведені. Тому потрібно берегти і використовувати те, що природа вже нам дала, причому абсолютно безкоштовно.